Я обращусь к украинцам. Единственные люди, которые желают вам добра, это мы и белорусы.
В нашем генеральном штабе понимают, что военные действия не могут длиться вечно.
Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится, полностью все СВО.
Образ врага из России делали последовательно, правда, да?
И чем дальше они будут проводить политику, которую проводят в отношении России до сих пор, тем хуже будет у них.
Мы получаем слишком много чуши от Путина.
Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится. И причем завершится не только на Курском направлении, а полностью все СВО.
Ну що ж, ми можемо зробити висновок, що Апті Алаудінов такий собі прогнозист. В нього немає карт Таро на столі, в нього немає якогось стакана з кофейною гущей, і він точно не може перещеголять, ну, наприклад, того ж таки Зюганова або його попередника. Тому що великий геостратег ще в серпні 2024 року казав про те, що 2-3 місяці і закінчиться не тільки бої на Курщині, а ще і вся СВО. Як бачимо, цього не сталося. Але чи лапті Аладдіна в тому винні, чи винен в тому хтось інший, давайте спробуємо розібратися. Тому що від серпня 2024-го багато що дійсно змінилося. Наприклад, та що там від серпня 2024-го? Навіть за останній тиждень багато що змінилося, тому що ще наприкінці того тижня на Росії дуже любили Дональда Трампа, тому що він телефонував Путіну, вони про щось говорили, вони рахували години, хвилини і секунди, скільки часу вони проводять в телефонних розмовах, і навіть рахували букви, які Дональд Трамп написав про розмову з Путіним і про розмову з Зеленським, і казали нам: "А, викусіть". Але з'ясувалося, що чому Дональд Трамп говорить з Путіним довго, тому що Путін несе багато всякої, як то кажуть, нісенітниці.
Дальше действительно важные новости. Дональд Трамп заявил, что
А перед цим, які були неважні, а перед перед цим, а після цього. Ну, тобто, з важливих новин у Скабєєвої тільки одна: Дональд Трамп. Хорошо.
Вашингтон собирается активизировать работу оборонных подрядчиков. Они производят продукцию слишком медленно. Для Украины нужно больше оружия.
Ну, це дійсно важлива новина. Дякую вам за це, що ви звертаєте на то увагу. По-перше, я хотіла би звернути увагу на костюм Дональда Трампа. Мені здається, що синій піджак і жовта краватка активно свідчать про підтримку України. Але давайте не про зміну риторики Дональда Трампа, а про те, що це дійсно важлива новина, як сказала Скабєєва.
Трамп заявил, что он максимально серьезно рассматривает вопрос введения санкций против России. Дальше прямая цитата. «Я недоволен Путиным. Мы получаем слишком много чуши от Путина. Мы получаем слишком много чуши от Путина. Мы получаем слишком много чуши от Путина».
І це не випадково Скабєєва повторила три рази. Але справа в тому, що Не чуши, а bullshit, сказав Дональд Трамп, маючи на увазі, перепрошую, якщо хтось зараз обідає, бичаче лайно.
Он ведет себя максимально любезно, но это ничего не приносит. В ближайшее время мы планируем рассмотреть новый антироссийский санкционный пакет. Только что заявил кандидат на Нобелевскую премию мира, президент США Дональд Трамп.
Ну, дивіться, якби кандидат на Нобелівську премію мира Дональд Трамп сказав, що ми будемо зараз бомбити Москву, то це би, ну, не лягало в концепцію того, хто планує отримати Нобелівську премію миру. А оскільки Дональд Трамп казав про бомбіть Москву ще під час чи то першої своєї каденції, чи то під час збору коштів на другу свою каденцію, але так цього й не зробив, то в принципі він може отримати Нобелівську премію миру. Нічого не бачу в цьому суперечливого. Чому Дональд Трамп не може одночасно обіцяти ввести санкції проти Росії і при цьому вважатися головним миротворцем цієї війни? Якщо він зробить так, щоб у Росії не було грошей на купівлю озброєння, на купівлю людського ресурсу в КНДР, на зарплати військовим по мільйонам рублів, які приходять отам от пачками, помирають на українських фронтах. Якщо Дональд Трамп зробить так, щоб від Росії відмовилися всі її партнери, як то Китай, Індія, не знаю, Словаччина і Угорщина, якщо Дональд Трамп зробить так, що Путін скаже: "Денег нет, держаться більше не за що", то він закінчить цю війну. Відповідно, він може отримати не одну, а три премії миру. Ми теж можемо написати заяву на те, щоб Дональду Трампу дали ознаку головного миротворця 21 століття. Нам не важко, чесно, ми можемо це зробити. І я не бачу, як це може одне одному суперечити. Я не бачу логіки. Хоча, знову ж таки, логіка і Скабєєва тут дуже тонка грань і дуже різні позиції. Але не, знаєте, як то кажуть, Скабєєва єдиною.
Трамп сегодня так через губу, я, говорит, Путиным недоволен. Недоволен. Я, говорит, Путиным недоволен. А что так? Он говорит, а я и БРИКС недоволен. Я говорю, вообще всеми недоволен. Чего они не выстраиваются? Действительно. Если все такие умные, я же вам сказал, поезд стой, раз-два. Вы должны остановиться. А почему?
Ну, можливо, тому що це найбільш економічно розвинена країна. Можливо, тому що долар залишається основною грошовою одиницею у світі. Хоча євро з ним намагається вирівнятися постійно, але тим не менше. І саме завдяки доларам ви зазвичай і живете.
Також, можливо, тому що там найбільший ядерний потенціал, і, можливо, це тому, що Дональд Трамп є президентом Сполучених Штатів, а президент Сполучених Штатів може приймати рішення, опять-таки, бомбить Москву. От, в принципі, напевно, все.
А Трамп решил, что он что, царь? Да. И будешь ты царицей мира, что ли? Да.
Ну, та. А ви не бачили оці його фотографії в короні? Ні? Мені здається, бачили і навіть тішилися, що сам цар телефонує вашому царю. І два царі зараз розділяють світ. І розказували про те, як зараз на трьох сообразите і поділите світ на частини: Сполучені Штати, Китай і Росія, підписуючи себе під могутніх світу цього. А тепер виявляється, що то пішло не так.
Что вдруг случилось? Притом посмотрите, как там
Нож затупился, походу, да?
вот так красиво ходит, вот как он там крутит, Трамп.
Ну, ходить. Я вам навіть скажу, їздить і навіть скажу, літає. Чого ваш бункерний цар не може собі дозволити.
Да, там санкции рассматриваю, не рассматриваю. Главное, как это им не нравится, даже так как-то невежливо стал говорить. На наших глазах происходит байденизация Трампа.
Байденізація Трампа, яке цікаве слово зараз ввійшло в російський словник. Звідти вийшли слова мир, справедливость, честность, достояние, достоинство, але ввійшло слово байденізація. Ну що ж, непогане слово.
Трамп из позиции единственный, который может говорить с Путиным, превращается в очередную версию Байдена. И тем самым он что, на полном серьезе считает, что вот он сейчас нам может через губу указывать, а мы будем подчиняться? Он так ничего и не понял.
Та навпаки, мені здається, поняв. Вам же все одно, перед ким плазувати і кому підчинятися. Вам головне, щоб команди чітко віддавали. Тому що про те, щоб включати мозок і думати, мова не йде. Ну, тому що ви настільки, ну, 25 років при владі Путін. Ну, то вже за цей час мозок відсох. У вас вже немає можливості подумати, зважити і прийняти раціональне рішення. За 25 років він всохся. Тому вам головне, щоб чітко команди віддавали. А хто це буде робити, вообще все одно.
Он не понял то, что мы руководствуемся нашими национальными интересами.
Какие ваши национальные интересы в Україні? Яке ви маєте відношення зі своїми національними інтересами до України? Ваші національні інтереси отам десь на Амурі, Камчатці, може, поки що. Де там постійно ці міги взлітають? В якомусь там Красноярську, в якомусь там от этой Саваслейке. Отам ваші національні інтереси.
Если это Трампу не нравится, это все лишь свидетельствует о том, что он так ничего и не понял про Россию. А значит,
Великая загадочная русская душа. Про неї ходять легенди, але ніхто її так і не бачив. Тому поняти її дуже складно. Ну, бо не можна поняти те, чого не існує.
Он предлагает нам условия, которые не являются соответствующим нашим представлениям о том, что для нас хорошо. А почему мы должны делать Трампу приятно? Вообще сама идея, с какой радости мы должны делать Трампу приятно? Но посмотрите, как
Потому що делать приятное Путіну ви ж можете, то чому не робити приятне Трампу? Ви, в принципі, знаєте, якби тільки комусь приятно було. А там вже яка різниця, яка буква перша стоїть, Т чи П, вже неважливо в прізвищі. Ну і якщо ви називаєте робить приятне, це ставати в позу на коліна і впиратися локтями в підлогу, то Дональд Трамп не це мав на увазі. Він, дивіться, він, бачите, який благородний і благодушний. Він каже, що в Ірані, наприклад, не збирається змінювати режим. А це означає, що навряд чи він хоче змінити режим в Росії. На жаль. Бо без цього, мені здається, подальший діалог з Росією неможливий. От які би нові ідеї не пропонував Лавров, Рубіо на зустрічі в Куала-Лумпурі, мені здається, що поки зміна режиму не відбудеться, то всі пропозиції, які лунають з російських болот, вони множаться автоматично на нуль. Знаєте, як в Ірані записано в Конституції, що для них автоматична загроза існування Ізраїлю, а це означає, що вони будуть продовжувати цю війну, допоки буде живий хоч один із них. Так само, власне, відбувається і в Росії. В них, по-моєму, в Конституції записано, що допоки існуватиме Україна, це вважатиметься загрозою національним інтересам Росії. І в якому би вигляді Україна не існувала, в НАТО, без НАТО, в якомусь союзі, без союзу, сама по собі, окрема держава з своїми власними силами і засобами, неважливо взагалі. Навіть якщо без власних сил і засобів, тому що в 2014 році України не було сил і засобів для того, щоб не те, щоб воювати з Росією, а підтримати або дати відсіч ворогу, який прийшов на територію України. Але тим не менше це Путіна абсолютно не зупинило і навпаки підштовхнуло до того, щоб забрати Крим без бою, а вже з Донецькою, Луганською областю так не вийшло. Тому він натхненний Кримом прийшов в 22-му році в Україну і сподівався, що через 3 дні, або, як сказав Апті Алаудінов, 2-3 місяці все завершиться. Але, як з'ясувалося, ні. 3 роки повномасштабного вторгнення, четвертий рік повномасштабного вторгнення ми маємо. 31 тисяча вкладена в українську землю з території Росії прийшла з 1 травня. Це офіційні цифри вбитими. І це ті, які на Росії не рахують. І це найвищі цифри з 22-го року. Тобто Путін каже: "Давайте як в последний раз". І вони дійсно йдуть як в последний раз. І все. Грошей їм платити не треба, вони назад не повернуться, не будуть бити, вбивати, російських яжематерей. І, відповідно, не треба рахувати, хто там плюс-мінус, що їх на вулицях рахувати росіянських. Вони там позавозять собі он якогось контингентика з КНДР чи ще з Африки, наприклад, чи ще звідкись. Тому та. Про що це я? Ладно, давайте повернемося до Трампа. Тут Сладков теж вирішив свої кілька слів вставити, якщо би вам було дуже цікаво, тому що насправді нікому не цікаво, що пише Сладков, але ну, давайте вже почитаємо. "Трамп не миротворец, каже Сладков, он барыга". Відчувається рука Януковича в цьому письмі. Просто мирового масштаба. Он хочет не мира, а бабосов, капусты, фанеру, башли, мани, лаве. Его поставили смотрящим за миром, а мир бунтует. Ну, я бы не сказала, что прям бунтує. Банкиры его сожрут. Чтобы не сожрали, у него останется один выход. Новая война для новых колонизаторов. Врагом будет избран тот, кто США 100% сумеют кого США 100% сумеют раскатать. Ни Россия, ни Китай не подходят. Возможно, снова Иран. Ну, не знаю, знову ж таки, чи є карти Таро перед Сладковим, що він робить такі прогнози, а можливо, він піде стопами Апті Алаудінова, і всі ці прогнози будуть у підсумку помножені на нуль. Тож, давайте від Сладкова знову до
Я обращусь к украинцам.
Ой, дивіться, до нас вирішили звернутися. Пам'ятаєте, як ми наївно сподівалися, що якщо ми звернемося до росіян в 22-му році, то вони все зрозуміють, поймуть, вийдуть на протести і скажуть, що ми не підемо вбивати український народ. Але ні, скільки би ми не зверталися, які би слова ми для того не використовували, які би словникові звороти не робили, але жодних слів до них не долітало. Ну, тому що, я нагадаю, 25 років при владі Путіна, це означає, що мозги всохлись.
А когда у вас наступит прозрение?
Та вже давно. У когось з 22-го, у когось з 14-го. Та, до когось в 14-му не дійшло, а можливо, хтось подумав, що не все так однозначно, і тому вже остаточно все зрозумів в 22-му. А в чому питання?
Когда вы поймете, что вы связаны с нами единой исторической пуповиной?
О, пу-пу-пу. Ну, дивіться, якщо ви вирішили з нами одну матку ссати, то це ж не означає, що у нас з вами на двох одна пуповина. Це означає, що ви до нашої пуповини присмокталися і намагаєтеся нас від цієї пуповини відштовхнути руками і ногами. Ну, тому що матушка та ваша Росія пішла з Київської Руси України. Тому я розумію, звісно, ваше бажання до наших історичних територій присосатися, але щоб прям сказати, що у нас з вами одна історична паралель, то ні. Ви просто хочете присвоїти нашу, і це ми теж давно зрозуміли.
И когда вы поймете, что единственные люди, которые желают вам добра, это мы, белорусы?
Добра вам. От добра добра не ищут. А добром би хотілося вам, знаєте, відповісти. От таким же добром, яким ви віддячуєте Україні. От всього того добра в три рази більше вам, звісно, бажаємо. Ну і бажано, щоб це було не тільки від України, а ще і від наших партнерів. Але поки вони, знаєте, цього добра для вас жмут, скажімо чесно, але тим не менше. Добра вам.
Посмотрите, что сказал Запад. Теперь уже готовы призывать женщин. Страшное демографическое бедствие, когда украинцев практически не будет. Австро-венгерские осколки дали вам националистическую идеологию, которая к чему привела? Вы потеряли территорию.
Напевно, до того, що у нас навіть націоналістичної партії немає в Верховній Раді. Певно, саме до того вона і призвела, що вони навіть не подолали бар'єр в 5% для проходження в Верховну Раду. Але та, продовжуйте.
Вы потеряли землю, вы потеряли ваши национальные богатства. Европейцы вас одурманили?
Не потеряли, а ви їх забрали або розбомбили. Тут, ну, давайте все ж таки використовувати правильну риторику.
И вы не получили ни ЕС, ни кружевные трусики.
Ну, по-перше, до ЄС шлях триває. От Польща до ЄС йшла 20 років на хвилиночку. А по-друге, що ви так вчепилися в ті кружевні трусики, я не можу? Що вони вам покою ніяк не дають? Якщо б вас цікавила моя думка, то вони не такі зручні, як ви про них розказуєте. От правда. Я не пам'ятаю, коли останній раз ці кружевні трусики надівала. Ну, вибачте за подробиці, але дійсно. Ну, якось, я не знаю, чого ви так про них говорите постійно. Прям цікаво стало подивитися, в яких трусиках зараз Соловйов стоїть.
Вас бросили в братоубийственную войну с 2014 года. Ради чего? Когда вы поймете, что вас просто тупо использовали для войны, по большому счету, с такими же, как и вы?
Ну, як использовали? Ну, як Соловйов пояснює те, що нас використали для війни, якщо війна йде на нашій території? Нас же не покликали на війну в Британію, в Німеччину, в Польщу, в Латвію, Естонію, в Фінляндію. Ми на своїй території, ми тут жили віками до цього і продовжуємо жити віками після цього. Ми на своїй землі. Це наша територія. Ну як нас могли кинути, втягнути або нами скористатися? Ні, ви просто перетнули кордон. Ви зайшли на територію нашої української землі. Тому за це отримуєте квиток в один кінець.
И когда вдруг вот этот морок пройдет, и две, ну, очевидно, мощнейшие армии Европы, российская и украинская пехота, объединятся против общего врага.
То що буде?
И вот тогда европейцам и их заморским хозяевам станет страшно.
Ну, вони, в принципі, можуть не переживати, тому що це буде приблизно нікогда. Нікогда цього не буде, тому, в принципі, європейці можуть за це абсолютно ніяк не переживати. Але підождіть, я перепрошую. Лавров, Пєсков, Путін казав, що Європа вигадує байки про те, що ми хочемо напасти на Європу. Виходить Соловйов і каже: "Європа, берегись, зараз ми об'єднаємося з українськими військами і як дадим вам".
А вы тогда получите жизнь, которую заслуживаете. На своей земле. И поля будут колоситься, и заводы опять будут работать, и наука. И вы не будете стесняться говорить дома на вашем родном языке. И не будете коверкать замечательный певучий соловьиный, который не у всех вас родной. И вы вдохнете полной грудью. И вместо польского, немецкого поймете, что вы сами хозяева на вашей земле.
Якусь, вибачте, я намагалася відстежити логіку, але тут її дуже важко відстежити. Я не розумію, про що каже Соловйов, про який такий рідний язик європейцям він говорить. І зараз дуже складно зрозуміти цю логіку. Давайте, я не впевнена, що наступну логіку ми зрозуміємо, але
Переговоры и все вокруг этого не может, так сказать, долго ждать и терпеть. И в этом смысле, чем быстрее наши войска будут достигать целей, тем лучше в конечном счете, тем на самом деле ближе возможность реальных переговоров. Если
А цель вона где? Мені здається, що вона намальована на лобі у Путіна, але ви її чомусь ігноруєте постійно, цю цель. І постійно намагаєтеся її шукати десь на іншій стороні російського кордону. То біля Фінляндії, то там біля України, то ще там десь біля країн Балтії.
Мы великая держава, а Россия, мы знаем, может быть или великой державой,
От мені подобається завжди, знаєш, скажеш, що це так, ми велика держава, і все, і це ніяких доказів нібито не потребує. Ну, тому що ми так рішили, ми так назначили, ми так, знаєте, привикли так називати, великою державою Росію, все. Ну, а якщо спитаєш у них про якісь конкретні приклади, то я навіть не знаю, про що тут можна говорити. З чого ви взяли раптом, що ви велика держава? Бо у вас велика територія.
Мы не должны позволять на самом деле каких-то щелчков по нашему самолюбию безнаказанно. Я имею в виду Армению,
А я бачу, що щелчком ми йому вже по руки надавали, щоб він її не сунув куди не треба. А тепер ще хоче й по носу получити, щоб його не сунув куди не треба.
я имею в виду Азербайджан, я имею в виду постсоветское пространство. Мы должны понимать, что при всем нежелании порождать какие-то конфликты в условиях конфликта с Украиной по другим направлениям, мы должны понимать, что мы должны отстаивать свою позицию, не извинять никого.
А отстаньте від нас со своєю позицією, перестаньте її Отстаивать. Я перепрошую, а що це за наряд такий у Олі? Мені здається, що вона привдяглася до, як то кажуть, військових часів. То постійно в кітелі виходив Соловйов вести програму. А тепер, дивіться, Оля перевдяглася. Я так розумію, що все-таки економіка военного времени дійшла і до російських пропагандистських ефірів. Ну, я можу, правда, спитати, чому піджак не зелений, але, ну, можливо, Олі не личить зелений, тому вона взяла собі колір небеский, як кажуть в Польщі, або блакитний, як кажемо ми. Мені здається, туди дуже не вистачає якоїсь жовтої брошки. Оля, ми зрозуміли. Перевдягання відбувається за всіма правилами і канонами. Але, ну що ж, Європі попогрожували, Україну попередили, одуматься нас закликали. Давайте тепер ще кілька діалогів послухаємо.
Самое главное — подготовить свой народ к войне, который воевать на сегодняшний день что? Не очень сильно желает. А скорее
А чого? Четвертий рік повномасштабного вторгнення. З 14-го року ви його готували. А чого?
всего, вообще не желает. И в рамках вот этих информационных операций, которые не столько на нас нацелены, сколько на внутреннюю аудиторию. Создать образ врага, неизбежно нападающего, что на Польшу, Германию, Францию, стремящегося поработить, захватить. По-другому не получится.
Ну, це навіть не смішно, тому що я тільки но показала вам відео Соловйова і Скабєєвої, які постійно попереджають про те, що вони не збираються зупинятися. Ну і це правда, вони не збираються, тому що Росія може існувати тільки виключно в умовах війни, або війна — це основа. Корупція і війна — це основа існування Росії. Якщо щось із цієї конструкції прибрати, то вона вся розвалиться. Ну, як розвалюється і сама Росія з своєю економічною складовою, що теж дуже важливо, тому що Путін дуже переживає за економіку країн Європи і традиційно подати їм лапу, руку помощи у вигляді, певно, російських активів.
Налогоплательщики западных стран услышат эти цифры и подумают, куда их правительство тратит их народные денежки.
А чого не хлопаем, президент говорит.
Вместо того, чтобы развивать свои
Так щочку підпер, бідний. І думаєш, що ти, моль, несеш?
системы здравоохранения, а там много проблем, мы знаем это хорошо. Системы
Так, я прям дуже багато чую питань про економіку, систему здравоохранения і дороги в Європі, які
ЖКХ, Поднимать заработные платы и так далее.
разваливаются.
Везде много проблем подобного. У нас тоже. Но у них гораздо более острые. И чем дальше они будут проводить политику, которую проводят в отношении России до сих пор, тем хуже будет у них.
Получається, що чим більше санкцій вони запроваджують проти Росії, тим гірше для них. Ну, принаймні так за логікою Путіна. Ну, давайте подивимося. В Німеччині живуть, продолжительность жизни 82 роки. В Росії 73. Але мені здається, що цю статистику давно не перераховували, тому що, враховуючи той контингент, який пішов помирати в Україну, я думаю, що можна цей вік знизити, ну, десь до 50 щонайменше. Середня заробітна плата, знаєте, яка в Німеччині? 4323 євро. 4323 євро. Середня зарплата в Росії 562 євро. Ну, видно сразу проблеми в економіці в Німеччині суттєві. А аварійного жилья, знаєте, скільки на території Німеччини? Знаєте? Нуль. Нуль аварійного житла. Аварійного житла, знаєте, скільки на території Росії? 23 мільйони квадратних метрів. Або метрів квадратних, там вже можете ставити в будь-якій послідовності. Ну, дуже великі проблеми в ЖКХ, в заробітних платах, ну і, звісно, в системі здравоохранения. А ще дуже великі проблеми з розлученнями. Дуже великі проблеми розлученнями. Не знаю, правда, статистику в Європі, але знаю статистику в Чечні. Чечня стала лидером среди регионов по числу разводов. В феврале на 312 браков пришлось 965 розлучень. Цікаво, чому це їм ще досі Апті Ала... Ой, не Апті Алаудінов, там же ще ж не Апті Алаудінов, та? Там же Кадиров ще й досі. Так от, чому ще Кадиров не приказав заново розлучатися і одружуватися? Тому що треба підтримувати год сім'ї в Росії. Здається, 2025 був оголошений годом сім'ї. Или годом СВО, или годом героїв, или... Та яка різниця? Яким годом цей рік на Росії обізвали, все одно ніхто, окрім нас з вами, і не пам'ятає. Ну що ж, на цьому дякую, що були зі мною, за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, бережіть себе, будь ласка. Побачимося з вами і па-па.